2 неділі назад була спалена машина. Сьогодні знайдені люди і порушено кримінальне провадження.
Якщо порушив, будь ласка, пиши на місці, а не переписувати.
І будуть
Євромайданівці.
Чує вас Савури вулиця, спросили мікроавтобус. Мінівен, да?
Дивіться, ви зараз як начальник скажіть, хай той листочок віддасть і все, люди розійдуться.
Мінівен.
Хай віддасть листочок.
Так, що там за листочок?
Давай листок! Хай віддасть листочок.
Не віддає листочок, людей з Майдану ведемо.
Взагалі, які протокол складається, які порушення, ні на листочок пише. Що він на листочок пише? Хлопці, якщо є порушення правил дорожнього руху, протокол, а не листочок складайте. Що ви тут нам вішаєте лапшу?
Протокол будемо і складати, да.
Якщо порушено,
Ви не вішайте!
А нема порушень, ніхто нічого не складає.
протокол. А то чому ви листочок
Так.
Чому листочок звичайний? Протокол хай показує, якщо він складав.
Пішов, переписав, я дорослий. От я хочу, якщо можете, арештуйте мене, бо мені до лампочки все.
Да. Я вас не буду арештувати, ви ще поки нічого не нарушили.
Він пішов, да мені до дупи. Хоч нарушу зараз.
Він протокол складав?
Ну, ні, тобі ще жити, а мені...
Так і та яке тоді порушення? Протокол має бути.
Значить, послухайте мене, сьогодні працівник... Дайте минутку.
Скаже, ну, хоч посміємося.
Ну дайте, хай ще один раз бреше, ну. Ніхто ж не правду ніколи не казав. Ці брехуни! Це брехуни! Бреши!
Хай скаже начальник.
Значить, давайте таким чином. Сьогодні міліція і ДАІ працює. Сьогодні ночі в Локачах, я вам докладую.
Та йолки, вас запитали,
Ти не то, чого ти тут
Сьогодні ночі.
писали листок, а не про Лукаші.
записуєш? Нащо ти список
Сьогодні ночі в Локачі.
Ти що, тупий чи що?
Що ти нахуй
Про листок, а не про Лукаші питають.
Алло, зараз.
Я за нього. Мене толкни.
Я зараз.
Відповідай на питання.
Мене толкни. Мене толкни.
Ні, чекайте, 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 розмовляйте.
Хоч мене арештуй, хоч мене.
Вас питають про листок, а ви про
Ти здоровий хлопець.
Я розказую ще раз.
Лукаші.
Людей толкаєш, мене толкни.
Сьогодні, підождіть, підождіть, батько, вас ніхто не толкає.
То не толкай мене.
Сьогодні ночі в Локачах людина переїхала людину, і машини нема до цього часу.
А я коли зараз слово правди не каже.
Що мені робити?
Його питаю, чого ти питаєш?
Стояти з вами спілкуватися чи шукати?
Стоп.
Людина мертва сьогодні, і водій втік.
Віддайте той клятий листочок, все буде добре.
Більше складайте протокол, а не на листочок.
Питаю, чому я Хай листочок
Він переписав це посвідчення. Він
Кому віддали листочок?
Ні, він
порушив закон.
Водієві віддали листочок. Питання, де водій?
Де?
В нього вон.
Подождіть, я поки. Де водій?
Де? Кому віддали листочок?
Де цей водій? Давай, покажіть того водія, якого обідали.
Покажіть.
Та ми всі там водії стоїмо, нас
Покажіть.
Водія, якого обідали,
записують. В нього
список зібрав всіх
листочок якого.
листочок з записами зі всіма.
водіїв. Список машин всіх зібрав.
Дуже багато список
Для чого?
Так.
там.
Скажи і не бреши
4
То де той листок?
більше.
Хай віддає.
листка в нього там список.
Скажи для чого, відповідь на питання.
Хай їх вирве в нього.
Та мене
Цього капітана.
Ви як підіть
понімаєш, ти мене достав.
Хай покаже, що він сидить.
Не хочу.
Хай віддасть.
Хіба
Має бути протокол, ну що ви нам чешете?
Є.
Протокол, якщо порушили.
що ви лапшу вішаєте?
Так, де водій, який обіжений? Я ще раз запитую.
Ну, во, вони стоять.
Де той водій? Підходьте до мене водій. Кого записали, де цей водій?
Та всіх записав, та в нього є список.
Всіх записали.
Я тобі задаю питання, а ти традичиш своє.
Всіх записали.
Да.
Тебе питаю,
Хай покаже вам
Та який
тебе.
протокол.
список?
Нема списка ніякого.
Тобі кажуть, скажи правду, а ти далі бреш.
На телебачення хай покаже той блокнот.
Який список? Є в тебе список?
Тобі кажуть, скажи правду, а ти далі бреш. Хай ви піднімаємо. Бардачку.
Так, дайте, дайте. Які сумки?
Сумці ті, що збоку, з правої, з лівої сторони. Лежить сумка біля ручника.
Дай мені цю сумку.
Що ти Що ви робите з нас дурака?
Що ви тикаєте мені, я ж до вас не тикаю.
Та ти кажу, та не торкайся ти, бляха-муха.
Де законність ваша? Не,
Я його вб'ю, чи що Я ледь на ногах
ти не б'єш. Дай сюди.
що ти охороняєш? То й стій, тихенько, охороняй.
О, дивіться, блокнот! О, блокнот, дивіться, які списки.
Давай сюди.
Раз, список пішов, два список.
Дай сюди. Дай цей список мені сюди.
Дайте ви рахуєте, ви як генерал.
А? Це інші, а що за список? Та відійдіть від мене, що ви до мене притулилися?
Я Чому?
Не тулись до мене так, отойди в сторону.
Я не понял, що ви пхаєте?
Не тулись до мене так.
Я до вас не тулюся, чого ви пхаєте?
Я тобі кажу, а що ти не давай, відійди, що там таке?
Я не зрозумів, що ти мене?
Дай сюди.
А ти дивися, Бодя!
Подивіться список, раз, це порушення.
Чекайте тихенько.
Він тобі не той дав, що він збирає на всіх. І не треба, от вся сторона справа в тому, що починаєте
І це він віддав.
Ідіть сюди, побачу, що написано.
брехати.
А ти Вітро, що там написано? Що ти бачиш?
Та він тобі не то дав.
Де ти бачиш свої машини? Не тулися так близько сюди до мене.
АС.
Я не зрозумів, чого ви пхаєте до мене?
Да.
Я не зрозумів.
Що таке? Де ти бачиш свою машину чи водія машини?
Тепер дивіться, я вас записую.
Де ви бачите цей водія?
АС 8425 АК. Є такий номер?
Ну.
Ні, я вам.
Де є? Де є, покажи.
Вон стоїть.
Стоїть вода.
Де є?
Що, де?
Кого ви кажете? Викинули все. Покинь, покинь. Вже сміття викинули все. Ну, та йдіть сюди, он викинули. Що ж ви не серйозні такі?
Да, викинув.
Та все викинули.
Да, все, що знаєш, викинув.
Ай-яй-яй.
Все викинули. Ще які питання?
Ні, питання таке.
Ще там листочок є.
А?
І ось ще там написано.
Значить, дружище, я тебе не буду казати, що написано, так?
Покарайте цього
Все.
Давай я скажу.
капітана! А як це він? Він записав без відома людей його персональні дані.
Що це було? Чий це наказ?
Ви як...
Чого ваші люди роблять подлость, визиваючи в моїй душі ненависть?
Ну, може, додому прийдете, перепишете, що я вдома маю.
Він певний, що я його не вб'ю колись.
Мої люди роблять роботу. Все.
То не робота.
Це не робота!
Яку роботу?
Хай дороги йде
Яку вони роботу? Показує правила, а він каже, що я хуй штук з чотирма класами, мені за то
Мої люди сьогодні.
Завтра мою машину спалять.
сказали, за бандитизм, за подлость, за мерзоту.
Автомайдан блокували.
Які автомобілі?
Працівники міліції. Є на... Це все є на телебаченні.
Все, давайте ви беріть пресу, приходьте до мене. Все, питання знято.
Є. Дайте, будь ласка, ось такі листочки, що є.
Я блокнота вам не дам.
Ні, всі листочки, ті, що в нього є, записані з даними, хай вирве.
Я блокнота вам, я порвав, викинув, блокнота не дам вам.
Блокнот хай не один А там їх п'ять.
Все.
Все, все. Ви вважаєте, що він правильно поступив з першого?
Чим він неправильно поступив?
Він не має права беззаконно переписувати персональні дані людей.
Почекай. Скажіть, будь ласка, прошу пана, для чого він то робить? Якщо не палити і бити машини і мстити людям.
Сьогодні ніхто вам не мстить. Сьогодні шукають кого машини. Слава Богу, в Луцькі машини не палять, слава Богу.
А начнуть!
Я для цього все роблю.
А начнуть, бо переписують номера.
Дайте, хлопці, тихо, дайте я з ним добалакаю. Не палять, да? То я питаю, як стара людина, для чого той список отим?
Значить, працівники міліції, що у вас ззаду, будуть писати, тому що є робота, є оперативна інформація, все. Я не буду запитувати вас, його, його.
Все, не питаю, не питаю, не питаю, да. Тепер друге. От ви сказали, що якщо... Хвилинку, хлопці, ви сказали тут, що якщо, не дай Бог, спалять машину, ви будете розслідувати.
Я буду шукати,
А я вам, стоп, стоп. А я вам скажу, я вам приклади покажу, як ви розслідуєте. Ловите пацана, якого батьки бідні, б'єте до полусмерті, або він сам падає, б'є головою по сходах, поки не вб'ється, і кажете, от він. А коли син... Стоп, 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 стоп.
Ні, на цю тему я...
А коли син вбив дитину...
Дайте листочки ми пішли, ми ж теж мер.
Які останні
Там є три листочки.
І пан Терещук, це є посадова особа. Якщо є порушення, має бути Він має діяти
Скільки даних є. О, дивіться, скільки листків. Дивіться,
Це його Та подождіть руки.
І я попрошу пана Терещука, якщо людина так робить, порушуючи закон про персональні дані, хай притягне його до відповідальності.
Ні, минутку, підождіть, підождіть.
Буде догана.
Вимагаємо.
І значка немає, замітьте, немає значка.
Я тихенько, машину ви не купляли її.
Це за наші гроші!
Алло, що ви робите?
Та ніхто нічого не робить.
Всі купляли. Дивіться, жетона нема.
Це за наші гроші.
Я жетон є, нема, розберуся сам. Домовились?
Розберіться вже!
Для початку хай представить. Хтось бачив посвідчення? Хтось бачив посвідчення? Чому не склав протоколи, якщо було порушення? Це посадова особа, він має діяти виключно на підставі закону і в спосіб, визначений законом. Де протоколи, якщо хтось порушив?
Так, давайте по черзі, які питання? Які протоколи?
Де протокол, якщо було порушення правил дорожнього руху хлопцями, автомобілістами, які стоять на театральній площі?
Протоколи, якщо буде порушення, будуть протоколи, щоб ви не сумнівалися.
Стоп! Вони мають зразу складатися, немає терміну давності.
Значить, протоколи складаються зразу.
Де протоколи?
Який протокол?
Якщо вони переписали дані, кажуть, що вони порушили. Де протоколи про порушення правил дорожнього руху? Якщо хтось порушив, де цей інспектор, який складав протоколи, де зафіксовано, які порушив правила дорожнього руху, які статті, які пункти? Що він чеше? А він собі пише десь у книжечку, потім куди ці дані будуть використовувати?
А як?
Хай там група.